Що з тобою, хлопче? Вони не взяли мене на секретну операцію. Сказали, що я маленький. З маленькими ніхто не хоче мати справу. А як же історії про малюків, що роблять багато корисних справ? Наприклад, онуки, дядечка, Скруджа чи троє поросят, а Спайклі? Всі вони були маленькі? Ти чув історію про маленький паровоз? Я тобі зараз розкажу. У 39 дев'ятому царстві далеко-далеко в джунглях стояв маленький паровоз. Він потихеньку заїхав у тил ворога. Цьому паровозику доручили захопити АК-47. І ядерні боєголовки, що зберігалися у 263-му батальйоні. Повір мені, що охорона була надійна. Думаєш, вони зупинили маленький паровоз? Ні, хлопче, він продовжував свій шлях. Навіть коли вони залізли у поїзд. І викололи очі кондуктору. По обличчю потекла кров. Думаєш, це зупинило маленький паровоз? Ти помиляєшся, він їхав далі в джунглі. Доки вороги не заклали пластикову вибухівку під міст. Коли паровозик їхав через річку, вони підірвали вибухівку. Рунав вибух, багато крові, руки, ноги, голови. Через задні двері випав з буба, якому відірвало обидві ноги. Юний хлопець інвалід. Він подивився на мене і сказав Пейн. Я не відчуваю своїх ніг. Я відповів: Буба, їх немає. Я подивився вниз і побачив маленькі криваві обрубки. Він метеляв ними. Я сказав Буба, до найближчого міста 30 миль. Якщо ти не дійдеш туди на руках, то ніколи не виберешся звідси. Вороги оточили нас з усіх боків. Ми залишилися вдвох. У нас не було вибору. Довелося прориватися. Помри, свиня, помри! Ти ніколи не візьмеш майора Бенсона Вініфреда Пейна живим. Я бачив, що ти зробив з моїм другом. Майоре, майоре! Добрий вечір, міс Улбан. Ви пропустили казочку на ніч. Ні, я все чула. Ваша розповідь дуже емоційна. Але надто жорстока. Ви маєте на увазі вибух? Так. І виколювання очей. Треба було опустити ці подробиці. Можна розповідати не лише про війну. Давай виграємо. У нас немає командира. Як це немає? А хто? Тигр. Тигр? Ви збожеволілись? Хлопець знає строєві вправи, як свої п'ять пальців. Я не можу, я маленький. Ще раз розповісти тобі історію про маленький паровозик. Виходь перед строєм і кричи гучніше, хлопче. Тут! тут.